Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас маленьке відео по коментарях. І далі ми перекинемося на учасника конкурсу MasterChef, який замовив у нас оці два серйозні пляханця. Серйозний чоловік, серйозні амбіції і серйозне замовлення. Ну, але про це потім. А зараз маленькі коментарі. Да ти просто сцикливе лайно, <laughs> все. Ну я з цим дебілом не згоден. Просто-напросто. Можемо порозвивати цю тему, хай вам маток і пакети отдам. Як казав один чоловік, що ж ти, типа, набрався грошей людей і трендиш оце таке, типа. Ти спочатку ж <laughs> розрахуйся, а потім можеш молоть, що попав. І я прислухався, шановні глядачі, ось отдам вам матки, пакети. Будемо починати потім. Ви туди печатний розплод не ставили випадково, щоб роя отримати, який вам суші натягне. Випадково можна, ну, сірники мимо кармана положить, загубить. А як можна випадково печатного розплода наставити? Ну, в мене ж не одна така сім'я. Ну що, як діти малі, оце бігаю по пасіки, спеціально вам відоси підтасовую, чи що. Ви ще скажіть, що то минулорічний язик я там приліпив. <laughs> Щось. Це капець. Не ставив я розплод, то така сім'я. Я в кінці розповім, чому я пакети продаю, от розповім. Я ж ніколи їх не продавав, каналу 5 років, ніколи не продавав пакети. Оце почав продавати. Автомобіль не на мені. <laughs> Автомобіль себе скинув, мені загрожує арешт майна, він буде по-любому. І колись у мене вже був арешт майна. І, коротше, продав я машину, чувак їхав з сім'єю, дітьми на якомусь там блокпосту, на посту якомусь там камера його засняла, його вже там автоматчики ждали, всіх повикидали, машину на штрафплощадку. Він до мене в соплях прибіг, ну, не я ж йому продавав там. Через десяті руки вона вже пройшла, я власник просто був. І все нормально там. Треба записати відео про антиройові заходи. Ну, запишемо обов'язково. Запишемо. Прийдеться сім'ю ділить пополам. Ну, не прийдеться, просто дотягну її там до 26 квітня, там продам перві пакети 26 квітня. Ну, не прийдеться.
Тебе пора кодірувати. <laughs> Ну, кодірувати. Ви знаєте, я отак іноді сам дивлюся свої відоси, я оце записую їх завжди там об 11 годині вечора. От ми доживаємо до 11 години вечора, і я <laughs> вже за день так набігаюся, що я дивлюся, мов я так навалився, хорошо тут вам розказую. Зник коментар про вивезення бджіл. Я його не удаляв, от чесно. Шановні глядачі. Шановні глядачі, і чому я продаю пакети? Тому що мені нема кому продавати акацію. Ну, нема кому і все. От в мене 90% клієнтів на акацію поїхали за кордон. Все. Ну, припливли. Так що, ну, просто от накачаю я тієї акації. І що її з нею робитиму? Я її по 90 гривень, по 100 я її не віддам. Ну, перекупам. Ну, от не віддам і все. І я її вже 3 роки підряд годую нею бджіл, тієї акації. О, ви ж бачили по моїх відосах, <laughs> що я акації їм туди ллю. У мене одного разу було 4 тони тієї акації. Ну це просто капець. Я її в самогон ллю, короче, я її бджолам ллю. Ну, я перекупам її не віддам. Якщо я віддам її по 90-100 гривень перекупам, я буду відчувати, мов, ну, себе дуже погано. І я потім більше грошей потрачу на новопасит, як то кажуть. Так що продаю пакети, щоб просто менше накачати акації. Шановні глядачі, ну що, я на питання ваші відповів. У нас головний учасник групи Мастер-Шеф, групи конкурсу, замовив у нас ще ялівець, полторушку, полторушку дуб горіх, і отримає він за це, короче, 0,7, бо там 500 гривень було, ще 20 гривень. 0,7, короче, дуб горіх. Шановні глядачі, великодні знижки, вони діють до неділі 24 години. Я посилки вишлю в понеділок. І, шановні глядачі, і ще хотів би, <laughs> кому цікаво, побалакати про торти. От є торти двох видів. Є домашні, свайбанські, а є ресторанні, шановні глядачі. От ресторанні, оце воно. Це просто інші інгредієнти, це просто космос, шановні глядачі. І, <laughs> шановні глядачі, я думаю, на цій оптимістичній ноті <laughs> будемо закінчувати наше відео. Бережіть себе, а з вами була Pasika Help.